Президент Польщі Анджей Дуда анонсував передачу найближчими днями 4 МіГ-29 Україні та додав, що рішення про передачу літаків було ухвалене на рівні державних органів влади. Про це він сказав на прес-конференції з президентом Чехії 16 березня. Зокрема, йдеться про 4 літаки у повному робочому стані. Також Дуда додав, що решту літаків обслуговують і готують, не назвавши точну кількість літаків МіГ-29, які Польща надасть Україні. Можна з упевненістю сказати, що ми буквально у цей момент відправляємо ці міги в Україну. У нас на сьогодні ще є десяток таких мігів. Це міги, які ми отримали на початку 1990-х років, зазначив польський президент. Він підкреслив, що на озброєнні польської армії ці літаки замінять Фа-50 з Південної Кореї, перші з яких очікується до кінця року. А потім до них доєднаються ескадрильї літаків F-35.